Фільм «Криваві тіла». Починаємо. Звичайний день у Вовчанську. Хлопці, щось коїться дивне. Чомусь ми вже давно не йдемо на бойові дії. Ну, звісно ж, тому що, я не знаю, схоже, ворог не просувається, і це добре. Ну так, це добре, але в нас набралося багато сили, і нам вже надоїло стріляти весь час з того стікмена. Тому потрібно нам вбити когось ворога, якщо він є. Правда. Якщо він є, і якщо командир нам все скаже. Добре, будемо чекати на заяву від командира. У-у-у. Увага, вас кличе бос. Стійте тут, я по- з ним поговорю, піднімусь до вас і все вам скажу. Добре. Здоров'я бажаю. І тобі теж. Я побачив на радарі, що у населеному пункті поблизу міста Вовчанська, Вовчанська знаходяться ворожі сили. І ми маємо їх нейтралізувати. Тому що... Чому я так це сказав? Тому що вони можуть взяти і зайти в наше місто, захопити нашу військову базу і нашого, і нашої, і нашого підрозділу не буде існувати. Тому що на всіх, не дай Бог, порозстрілюють. Тому я вам наказую відправитись в те, в те місто і вбити всіх ворогів. Добре. Йдемо нарешті на бойові дії. Ура! Одягаємось, одягаємось і вилітаємо. Добре, без лишніх запитань. Давайте, давайте, хлопці! Ну, такі молоді, такі хороші. Зразу по ним видно, готові боротись. <laughs> Ну, випустіть мене. Та сидите тихо. Ну що, всі сіли? Так, вилітаємо.
Схоже, це десь тут. Ммм, якась темна карта, правда? Ну так, ну так. Темне місце, місце. Зараз. Ой, я вже бачу когось вбитого з наших. Але це точно не солдат. Ах, зарази. Так, хлопці, я хочу, по... я хочу вести себе тихо, тому я вам шепочу. Ви сидіть тут, а я попробую розібратись сам. Добре. Так, тихо, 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 тихо. На-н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 а. На-на-на-на-на. Кожному дам за нашого, за наших загиблих. Я, по, я поки я уляжу, кожен ляже за, за кожного нашого вбитого. Не, кожен ляже за кожного нашого загиблого звіль... звільнювача. На-на-на-на-на. На-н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 а. Зараз попробую без тих на-на-на-на-на, бо я вже давно вистрілів не чув. Ой, же в мене стріляють. Напевно, той в мене стріляв. Я дав вам сигнал, що я тут. Вже багато хто загинув, якщо чесно. Вже небагато їх тут є. На-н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 а. Але де там стінка? Ось тут. Бабам. А ну? Тут хтось є? Немає. Зараз переповзу туди. Зараз до них підповзу, щоб вони мене не бачили за коробки. Тут тихо сиди. Тут тихо сиди. О! Ай, боляче.
Так, там ще хтось є. На тобі. Добре. Так. Ай, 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 ай. Сам чуть не згорів. Ого. Та ну як так? Чому я не можу в них закинути? Добре, тоді закину гранату. Чотири. Я вам тут все розстріляю. Я тут все розстріляю. Ось вона. Схоже, більше нікого немає. Тільки він один і я, і ще наші пацани на вертольоті. Сидять там. Чувак, тихо, не плач, будь ласка. Я зараз попробую тебе звільнити. Що, правда? Ура! А вже хтось є? Ні, я всіх порозстрілював. Так і не треба. Ага. Я уложив їх за кожного загиблого там. Е, нічого такого. Ось тобі решітко. Тримала нашого в неволі. Все. Тепер ось так роблю. І давай, і давай, іди за мною. Зараз ми полетимо в інше місто. Ех, до речі, ти знаєш, хто це там такий? Це мій брат загиблий. Його застрілили, коли він йшов на роботу. Шкода, щире співчуття. Дякую. Ось так. Ой. А це хто такий? Та це просто вон, свині там заперли нашого чувака, громадянина. Ммм, окей. Я зараз вирішу відвести в наше місто. Там ми його відгодуємо, від, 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 напоїмо. Бо він мені казав, що він три дні нічого не їв і не пив. Ммм, шкода. Добре, давай сідай в вертольот, полетіли вже. Всі тут? Так, вилітаємо. Ми це місто звільнили! Ура! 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 Ми звільнили місто!
Ух, ну нарешті ми сюди долітаємо. Ура! Ми звільнили місто! Я дуже радий, тому що я... Мені дуже не подобалося жити зі свиньми. Вони мене мучили в клітці. Ну, не переживай, зараз ми тебе відгодуємо і напоїмо. Дякую вам. Наші там два дежурних. Ми взяли одного полоненого. У нас є там два ліжка ще вільних. І ти можеш в одному з них ще переночувати з нами потім. Там вже купиш собі тут квартирку і так далі. Ну, у нас буде жити, поки сам не, обга... не, обгар... не обгартуєшся. Там квартиру не купиш, гроші не заробиш, щось таке. Ну, щось ми тобі частинку будемо, правда, віддавати. Ми ж не такі жалюгідні. Дякую вам. А, нема за що. Ось так. Все, йдемо на базу зараз. Двері відкрию. Заходи. А ти кого привів? Здоров'я бажаю. Я привів полоненого. Молодець! А ти де його взяв? Ну, поки ми боро... поки я один боровся, я вирішив, що я там сам розберусь. А вони там сиділи в вертольоті, розмовляли, типу, щоб їм було легше, вони вже багато приймали разів бої. Вони вже багато разів приймали участь в боях, тому я вирішив один поборотись, і мені це вдалося. Я визволив одного полоненого, якого взяли в полон. В клітку. Його мучили, він три дні. Він три дні не пив і не їв. І я його вирішив заб... і ми його вирішили забрати на базу, поки він не купить, не знайде тут собі квартиру, не заробить гроші, він буде жити у нас. А один з них, може, буде дежурити? Ну, добре, я полонених ніколи ще не брав, не бачив нас тут, але хай буде, дозволяю. І як там справи? Та добре, звільнили. Ану підійди сюди. Сьогодні я вам дам премію і підвищую зарплату в два рази більше. Дякую. Будь ласка. Все, давай, іди туди наверх. Ти тут собі вибирай, де, де ляжеш, на якому ліжку. Вибирай собі, де хочеш. Тут ляжу. Добре, лягай собі тут. А я піду до хлопців, поможу їм спуститись. Добре. Ой, поміг їм. Зараз вони йдуть за мною. Ой, ну що я перед ними двері закрив. Все, йдіть, хлопці.
Хочеш їсти й пити? Так. Зараз я піду в склад, попрошу, щоб наготували їжі. Е, принесу стіл, принесу води, їжу і поїж, та й все. Добре. Ну ти хороший прям, то тебе можна на тата ставити. Хе-хе-хе. Так, де там у нас склад? Ох, який бокс несу. З... Важкий там і стіл. Там стіл такий великий, що просто капець. І він ще при... причому складений, і якщо він складений, то його ще важче нести. Що ти несеш? Я йду зі складу, взяв стіл, щоб, щоб, ну, понятно, щоб він мав на чому їсти. Добре, молодець. Ой. Ух. Ух. Зараз розпакую і розкладу стіл. Ух. Так, поставлю тут. Все, зараз піду по їжу, вже там приготували. Воду залишу тут, а поки що віднесу це. То ти прямо молодець. Дякую. Ось тобі їсти. І ось тобі пити. Дякую. До речі, хлопці, забув вам сказати. Е, те, що ми відвоювали місто і нагодували полоненого, то це нам сьогодні підвищать зарплату і ще й дадуть премію. А зарплату підвищать в два рази більше. О, клас! Ага. Все, я з'їв. Добре, відпочивай. Стіл ми залишимо тут. Добре.
Ну а на цьому, ну а на цьому фільм підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, якщо вам сподобався цей фільм.